Планета три. <clears throat> Я би рекомендував її. По-моєму, мотоцикл дуже мало їжджений. Колесо під заміну ми заміняємо. Крило переднє поставимо його оригінальне, от з цього мотоцикла. Е, чого він мені подобається? Подобається він мені в тому, що він ще не фарбований, в рідній фарбі. Подобається, що дивіться, який стан колін. Коліна як нові. То велика дивина. От для прикладу, от мотоцикла, бачите, вони загорілі, вони побиті, вони ржаві. От. Це мотоцикли такі, що добре їжджені. Е, от. Е, з технічних, ага, значить, амортизатори, цеп, е, що там ще бракує, е, фонарик, те все ми не проблема, те все ми доцепимо. Колесо, крило, е, замок зажигання є, навіть ключик є. Е, якщо то його пробіг сорок сім тисяч пробігав, якщо то його, що я сумніваюсь. Е, от, він був е, в діда на горі, розібраний. Е, мотор повністю сухий, тобто без масла. І дивина, який він чистенький, бачите, що ніде не засраний. Хіба дід так міг відмити його, не знаю. Е, значить так, е, явно абсолютно суха коробка, передачі ніякі не включаються. Чи теж включилася? Ну, можливо, вони включ... будуть включатися, якщо насадити цепа і трохи поворушити тією коробкою, бо воно все стоїть. І. Ох, блін. Коротше, тільки що пробував, пропускав храповик. Можливо, там те колечко злетіло з е, корзини щеплення. Вот. Е, значить, що ще сказати? От такого типу документи з ним. Ну, оцей варіант. Цей варіант. Зараз я покажу ще решту.